Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на 18 годину 3 березня. Триває 373-я доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав 30 авіаційних та 6 ракетних ударів, здійснив понад 20 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема і по цивільній інфраструктурі. Загроза ракетних ударів Російською Федерацією залишається високою по всій території України. Ворог зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Противник продовжує утримувати визначені підрозділи у прикордонних з Україною районах. Протягом минулої доби ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Медведівка Чернігівської області, Сопки, Бачівськ, Уланове, Старикове, Атинське, Павлівка, Рясне Сумської області та районів близько 10 населених пунктів Харківської області. Серед них Стрілеча, Стариця, Вовчанськ, Бударки, Амбарне. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник продовжує вести наступальні дії в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Спірне Донецької області. Успіху немає. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів біля лінії зіткнення. Серед них Дворічна, Куп'янськ, Крохмальне Харківської області, Макіївка, Кремінна, Діброва і Білогорівка Луганської та Сіверськ і Роздолівка Донецької області. Авіація Сил оборони за добу завдала 5 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Також наші захисники збили ворожий літак Су-34 та БПЛА типу «Зала». Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили пункт управління, три райони зосередження противника, склад боєприпасів, два склади ПММ, а також станцію РЕБ ворога. Підтримуйте Збройні сили України, наближаємо перемогу разом. Слава Україні!